Твою думку, продовжуючи тему Полісся, ми бачили, що минулого тижня відбулося звільнення віце-президента, так, Володимира Теслі. Людини, до речі, яка, за моєю інформацією, стала провідником, яка завела якраз ПАС у структуру Полісся.
Ну, це питання, за що його звільнили?
І зараз його звільнили. Знову ж таки, за що? Хороше, цікаве питання. Це твоя інформація, можливо.
Напевно.
Ну, я з того, що дізнавався, знову ж таки, однозначно так не можуть люди говорити, але те, що мені казали, десь його за чутками впіймали за руку на гарячому, так би мовити.
На гарячому чому?
І попався на чомусь.
Ну, на чому?
Я, наскільки зрозумів, знову ж таки, що це була історія з трансфером Олександра Андрієвського. Настільки я зрозумів. Я можу помилятись, але за чутками це була історія з Олександром Андрієвським.
Тобто гроші.
Так.
В підсумку гроші.
Ти розумієш, я просто чув про робочий трикутник. Володимир Тесля, так само, це він віце-президент, Володимир Загурський, генеральний директор, і Олег Авдиш, який раніше був агент, крутився біля Полісся, зараз це заступник директора, так, ФК Карпати.
Директора Карпат.
Тому одним по рукам вдарили, сказали, більше так не робіть, а один з них залишився без посади своєї.
То кому вдарили по рукам? Загурському, бо Авдиш не вдариш по рукам, він же не працює.
Загурському, Авдишу, ну, так.
То це тому, коли підписували Гонсалеша, то підписував контракт звичайний тренер. Я такого, до речі, давно не бачив, щоб коли підписують контракт з футболістом, це робить головний тренер. Це ж робив Імад Ашур. Це не робив Загурський, який, власне, по посаді мав би це робити. Тому там нормально, напевно, наваляли по шапці, якщо навіть не він то робив.
Напевно. Ну, але ти розумієш, свято місце порожнє не буває.
Ну.
Тому от